Якщо ви чули казкові відгуки про спрей d'Alba, дивіться, не переплутайте, тому що цей бренд випускає різні спреї, але один з них номер один на всіх корейських маркетплейсах в категорії mist, і його продано понад 40 мільйонів екземплярів флаконів в усьому світі. Що це за спрей? Ви дивитеся не по об'єму, ви дивитеся, тому що об'єми бувають різні, а ви дивитеся по тому, що написано на флаконі. Має бути написано First Spray Serum. Він виглядає новенький, ось так, це в мене в більшому флаконі, в меншому. Він двохфазний, тут олійка зверху. Коли ви його перебовтуєте, ось така рівномірна рідина виходить. Для чого він використовується? По-перше, це доглядовий засіб, який моментально зволожує і надає сяяння шкірі. По-друге, його можна використовувати під макіяж, а також після нанесення макіяжу для додання сяйва і додаткового зволоження. Для кого цей спрей не підійде? Він не підійде для жирної шкіри, тому що жирній шкіри хочеться більше матування, а не додаткового сяйва. В мене шкіра комбінована, але я все одно дуже полюбляю сяйва, тому я його використовую. Дуже приємний, дуже приємні відчуття. Ось дивіться, зразу надає сяйва. Для сухої шкіри це взагалі знахідка. Ще виробник каже, що його можна використовувати як фіксатор макіяжу. Ну, це трошки не так. Він не буде створювати липкий шар, до якого буде приліпати наступний шар косметики. Але якщо у вас тональний десь підсох, нерівномірний, то ви можете маленький флакончик кинути в сумочку з собою і цю зону пропшикати, пробризкати і вирівняти поверхню. В описі під відео напишу, як називається повну назву цього спрея і де його можна знайти. На сьогодні все. Па-па!